Відпускаю рибу в Південний Буг. Ось купляв живчика. І трапився мені такий ось коропчик. Думаю, щуку ловити на нього не потрібно. То відпущу в Південний Буг. Хай росте. Там ось є бетонна загорожа. Я думаю, ділянка з рибою. Ми сюди з братом випустили вже трохи і коропа, і щуки. Хмельничани, рибачте.